Накипіло ввечері.
Ну що ж, радий вітати всіх. Поїхали. Отже, День медичних працівників сьогодні, як сказала моя колега Наталка Шкурат. І, власне, цьому дню ми присвітимо пісню, яка прозвучить трішки пізніше в нашій традиційній паузі музичній. І, ну, знаєте, сталося так, що сьогодні продовження вчорашньої теми, власне, збереження, врятування, можна сказати, нашої культурної спадщини, нашого культурного надбання. Вчора, нагадаю, ми говорили про те, що відбувається і як спасти від, від руйнування, я б навіть так сказав, знамениту нашу Слобожанську перлину, як часто називають Шарівський палац або замок. Ну, така дуже сумна ситуація, на жаль, як виявилося, як розказав Олексій Толкачов, волонтер, який займався, займається цим десять років, і ну, зараз, зараз немає поки можливостей, але дуже сподіваємося, що ситуація все ж таки обернеться на краще, хоча, хоча, хоча поки що сумно, ну, подивимось, треба зберегти цю, цю перлину. Треба сказати, що у нас і у Харкові, і у області, окрім от таких от знаменитих архітектурних пам'яток, є і менш знані, навіть взагалі не пам'ятки. Але ті будинки, які, ті будівлі, які формують, власне, ну, як часто кажуть, знаєте, навіть дух Харкова, не просто обличчя, а дух Харкова. Якщо ми їх позбавимося, то Харків, ну, Харків, звичайно, залишиться, але нащадки не будуть розуміти, яким місто колись було, що собою уявляє і чому, власне, саме таким є. Тому дуже важливо їх зберегти. От є люди, які цим займаються, і ну, абсолютно по-різному, треба сказати. От а, є будиночок такий на вулиці Конєва, десять. Колись давно, в дореволюційні часи, він носив назву, ця вулиця носила назву Гончарівський бульвар, бо це, власне, Гончарівка, та сама Гончарівка, про яку писав Квітка Основ'яненко, скажімо. І там була типографія, побудована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, як кажуть знавці міста, для друкарні Яковлева, такого громадянина Харкова. В радянські часи вона не змінила призначення, вона також продовжувала бути типографією, але для Міністерства шляхів сполучення. Там друкували квітки, документи, усіляку літературу для залізниці. Будинок був двоповерховий, ну це така типова застройка, можна сказати, купецька і не тільки харківська, але потім вже в двадцяті-тридцяті роки надбудували третій поверх. Тим не менш, будинок є, він поки що цілий, але, я так розумію, занедбаний. От щоб нам його не втратити, Ольга Ситник, керівниця проєкту культурно-громадського центру «Друк», пропонує зробити там також, власне, центр, якийсь культурний центр. Ну і я радий вітати Ольгу Ситник наживо у нас в студії. Ми будемо говорити, власне, про ідею. Олю, радий вас вітати.
Вітаю.
Я все правильно сказав?
Так, крім того, що це пам'ятка архітектури місцевого значення.
Це пам'ятка такої архітектури.
Це таке пам'ятка.
Слухайте, ну, ба більше того, бачите, а в якому вона зараз стані?
А, мені здається, не дуже. <laughs> Ну, це, ні, ні, ну, в принципі, нормально.
Це м'яко кажучи?
До нас приходили вчора урбаністи, і вони дивилися підвал.
Навіть так. Угу.
Навіть так, вони дивилися підвал, і вони сказали, що він в дуже гарному стані.
Ну, ух ти, підвал, це, це, до речі, важлива, важлива річ.
Так, зараз.
А хто, хто такі урбаністи? Що це, я маю на увазі, це, це архітектори, це волонтери, це просто краєзнавці якісь.
А, це до нас приходив Віктор, а він, вони зараз роблять своє ГО. Ось це вони робили підвал, ну, бурсу, бурсу робили підвал в Академії культури.
Віктор Дворніков, архітектор.
Точно, Віктор Дворніков, так, архітектор.
Так, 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 розумію.
Він приходив, дивився нам підвал, і він подивився.
Угу. Ну, вони розуміються на цих речах дійсно, будівля.
Да, дуже цікаво, ми з ним, ми з ним все подивилися. Він сказав, ну, він просто у відмінному стані, цей підвал, і дуже, дуже йому сподобався.
Вже добре. Це зараз житлова будівля чи ні?
Ні, а, їй багато років володіла типографія, потім типографія два, і я так зрозуміла, що типографію, другу типографію її ліквідували як ліквідували у дві тисячі, якщо не помиляюсь, чотирнадцятому році.
Угу.
І з того моменту ця будівля, вона просто здавалася під оренду.
Якісь офіси, напевне, щось таке, так?
Якісь були, да, там офіси і речі.
А зараз хтось там є?
Там є парочку орендарів, вони виїхали, але залишились приміщення, хтось там повернувся, але воно все в такому стані.
Угу. А відомо, кому належить ця, ця будівля?
А так, так, це вона знаходиться у власності, у, а, знаходиться у частних, ну, у власності, да.
Кому? Приват, приватна власність, да?
Приватна, да, така є компанія, Клімена, да, да, вона, типу,
А, тобто, як, якому її, угу, її, значить, викупили.
її викупили.
І так, повернемося до цього обов'язково, бо треба розуміти, з ким вести перемовини, розмови і так далі.
Угу.
А хочу от про що спитати. Скажіть, будь ласка, Ольго, а як давно і чому саме ви цією будівлею зацікавились?
Це така історія <laughs> цікава. Я, а, ми з чоловіком, з чоловіком ми сім років, напевно, з дві тисячі дванадцятого року ми займаємося івентами. Ми робили івенти, опенери, ми робили концерти.
Ох, як здорово.
Да, і це у нас була така лисичка паті.
А кого, які?
Ми робили концерти на в Вантажівському домі на двадцять другому поверсі. Ми робили приватні концерти, ми співпрацювали з Планом Б, але це була така діяльність, знаєте, андеграундна.
Угу.
Це був, а це був андеграунд, бо в нас не було ніякого ні ГО, ми не займали. Ну, це була така, типу, наше хобі таке.
Угу.
Ось, і це були такі вечірки, вони були досить закриті, ми ні, ніколи не робили ніякої реклами, але ми, у нас була група, там, триста людей, і вони звали тих, кого вони вважали за потрібним.
Хто знав, той знав. Ага. Ой, бачите, я-, якось повз мене, на жаль, пройшло. Сподіваюсь, після нашої перемоги повернетесь до вашої діяльності цієї, і д-, д-, дуже хочеться побувати на концертах. Такі штучки класні, особливо коли з видом на, на Харків наш прекрасний, ну то взагалі фантастика.
Так, то можна.
Угу.
І а, ми займалися івент-діяльністю, ось, і в якийсь момент я зрозуміла, що у нас дуже багато ресурсу йде на організацію, ось, але ну, що ми з цим ресурсом ми могли б робити більше.
Угу.
Але ми зрозуміли, що нам потрібна якась підтримка. І ми почали спілкуватися, ну і зрозуміло, що від харківської влади підтримка під, о, нульова, да, отримати підтримку від...
Нульова. Не дивно, на жаль.
Це можна тільки ще попасти на, в якісь проблеми. Ну, мені так здавалось на той час. Ось, і а, ми якби подумали, я, я собі подумала, що кла-, класно було б, якщо б нас а, культурну самодіяльність і, почав підтримувати бізнес. Але, ну, бізнес, знаєте, нам всім він такий, нам здається, що це бізнес такий з дев'яностих, що вони зараз будуть щось там кроїти, щось там гроші.
Дядьки конкретніше називаються якісь, да?
Так, да, да. Ну, і, ну, але в мене самої було відчуття, що вже щось у цьому світі змінилося, бо я дуже багато бачила усвідомлених громадян. Це був, ну, це був кінець двадцять другого року, і я, ми провели останній івент, і я сказала, що я втомилася, бо дуже багато на це йде енергії. Я дуже хочу якоїсь підтримки, щоб нас могли підтримувати, нас підтримував бізнес.
Угу.
Ось. І, і буквально ми це проговорили, і через два тижні до мене приходить, приходять до мене девелопери і кажуть, що, ви знаєте, ми тут хочемо робити культурно-громадський центр, ось нам вас посовітали, чи підете ви до нас працювати?
Ну нічого собі, слухайте, це ж, це ж...
Ось, це було дуже... Ну, я...
От що, що значить все ж таки дуже хотіти і в правильному руслі, да, мрію свою направляти, посилати, так би мовити?
Так, я на них подивилася, ну, я, мені здається, я непогано розбираюся в людях, мені відразу здалося, що це якийсь новий бізнес, що це не... Ну, я працювала із бізнесом дев'яностих, да, що це якісь інші люди, і ми відразу домовилися, я кажу, давайте я проведу, ми проведемо у вас івент, а потім поговоримо.
Н-, нормальний, власне. Угу.
І він каже, ну так зараз уже новий рік буде, у нас там два тижні залишилось, як ви проведете? Я говорю, все нормально, ми зробимо. А ми просто вже планували, ми прям хотіли десь в приміщенні вийти, бо ми ну, хотілося якесь знайти нове місце.
Угу.
Ось. І ми робимо івент, ми презентуємо електронний альбом київського музиканта такого, а, Х С П Д він зветься. Він композитор український, ось.
Угу.
І ми робимо презентацію його альбому. Його альбом виходить на лейблі а, такого іншого, а, який належить іншому українському композитору Ругару. Ось. І а, ми збираємо таку конгломерацію музикантів електронних і композиторів, які в нас презентують цю програму. І ми її робимо прямо у цій будівлі на другому поверсі. Ми якраз її випробовуємо, ну, типу, як там сусіди, чи як там чутно, чи я що.
Ага.
Ось, і, і до нас приходять, у нас, мені здалося, на цій вечірці було двісті п'ятдесят людей. Це для Харкова, для першого разу це, типу, дуже круто було.
Нічого так, так. Виходить, що, власне, замовники попросили вас в цій будівлі провести, так? Вони ви...
Це я, я їм запропонувала, бо ми про це думали, а вони дали...
А, ви знали це місце вже?
Е, ні, я, вони мені його показали, я кажу, давайте ми проведемо тут подію, а потім вже будемо говорити.
М. Угу.
І ми проводимо цю подію, дуже багато людей приходить, дуже багато людей дізнається про це місце.
М.
Ось, і, е, звичайно, після цього ми вже спілкуємося на інше, і вони мені пропонують зайнятися у них івент-діяльністю в цій будівлі.
Угу.
І в мене дуже були такі амбіціозні плани, бо на момент, коли я в них попрацювала два місяці всього, ось, і на момент, коли почалася війна, ми планували привезти Гогольфест у Харків.
Ага, я пам'ятаю, до речі, ходили такі, такі, навіть не те, що чутки, а планувалося, здається, що Гогольфест приїде у Харків. Було таке, так, так.
І ми вже почали прям спілкуватися і з Андрієм Палатним, який там керує театральною програмою, і з Троїцьким.
Угу.
Ось, і прямо ми так почали піднімати культурну спільноту в Харкові. Ось, ну там було багато івентів. Там, значить, люди, які в нас хотіли робити книжковий фестиваль, а ну ж це ж типографія, воно прямо туди.
Угу.
Потім у нас там концерти, потім люди, які займаються електронними вечірками. Тобто ми хотіли відкрити цю будівлю для різних івентів, але сталося, що сталося.
Ну, все, звичайно, поки що накрилося, так, завдяки, так би мовити, нашим сусідам.
Сталося, що сталося.
А, ну і що, що тепер?
Два місяці тому, наверное, два з половиною, до мене <laughs> повернулися мої хлопці, ось, і з цієї компанії, з Alter Development, ось, і розказали мені, мені таку історію, що ми ж не можемо стояти стільки на паузі. <laughs> Кажуть, ми не можемо, ми дуже хочемо повернутися до цього проєкту. Ну, це, типу, важливо. Ми думали спочатку робити там просто культурний центр, але зараз ми розуміємо, що це повинен бути якийсь центр з громадською складовою зазвичай.
Угу.
І, ну, тобто вони просто мені вони ініціювали повернення до цього проєкту, бо <laughs> з'ясувалося, що вони, представте, вони всю війну А будинок на Розенфельда – це також... Ой, будинок на Бажанова, будинок Розенфельда.
Це поки що, да.
<laughs> Будинок на Розенфельда!
<laughs> На, на честь Макса нашого Ілліча поки що не назвали, да-да-да, ані будинки, ані вулиць.
<laughs> На Макса ще не... <laughs> Так, так. На вулиці Бажанова є будинок Розенфельда.
Так, так.
Він довго стояв, чисто один.
Угу.
А це також об'єкт нашої компанії.
Угу.
Ось. І вони, кстати, вони всю війну вони його реставрували. Бо сама наша компанія, вона займається саме реставраційною діяльністю.
Mm.
Вони реставрують, а потім ревіталізують під нові якісь нові сенси туди вкладають.
Угу. Боже, як здорово, що такі люди є. На жаль, одиничні і замало для Харкова, але тим не менш, хоч, хоч щось. Хоч, хоч щось, так.
Я, я, для мене це було від... Але ну, в мене було вже відчуття, що вже ось дозрів, що хоча б бізнес, він же повинен дозріти до цього. От. І я прямо, ну,
Ну, здо... от ви знаєте, абсолютно згоден з вами, добре, що бізнес дозрів, бізнес розуміє, що не треба, що, я б сказав так, можна і потрібно навіть брати в оренду, купувати от такі старі будівлі, але не робити з них якісь новобудови, взагалі перетворювати, спотворюючи вигляд, що є, до речі, от я, що є і досі, на жаль, я от згадую і тут в студії згадував жахливу абсолютно ситуацію з чудовим, унікальним, дійсно у всіх сенсах, будинком на вулиці Гоголя два. Двохповерховий колись був двохповерховий будиночок, на секундочку, першої чверті дев'ятнадцятого століття, ну таких у Харкові раз, два, три і, і все. Це права сторона, якщо йти, да, спочатку вулиці Гоголя.
справа. Угу.
Він знаменитий чим? Він побудований для лютеранської громади Харкова. Його побудував, скоріш за все, якщо не помиляюсь, архітектор Васильєв, і точно він там жив. Більше того, він перейшов потім у власність іншого архітектора, архітектора Тона. Це той архітектор, який побудував Олександрівську колокольню, нашу знамениту. Ну, тобто там цей будинок такий, що з нього пил треба здувати. Його, його взяли і, на жаль, просто власники надбудували третій поверх, наліпили якісь сучасні метал, металопластик, здається, ну щось, металокераміка, то точніше, і так далі.
Тривога, Філіп, скажи, будь ласка.
А знов от тільки що розпочалася наша вечірня година з того, що відбій повітряної тривоги. На жаль, зараз знов повітряна тривога у Харкові і області, тому, будь ласка, будьте максимально обережні, бережіть себе і близьких, будьте, будьте уважні. А, так от, ну, є, на жаль, і таке розуміння чомусь, що ми можемо робити, що хочемо, хоча це також пам'ятка, пам'ятка архітектури, звичайно, але приємно, що з'являються люди, які розуміють, що можна і потрібно заробляти на цьому гроші, а може навіть, ну тут я не знаю, як культурний центр принесе чи, чи не принесе прибуток, можемо поговорити про це, але факт в тому, що будівля повинна залишатися от такою, як, як побудували колись, в такому вигляді, в якому вона до нас дійшла за там сто п'ятдесят двісті, ну, умовно кажучи, років.
Да, ми а, за війну а, ми почали співпрацювати з київськими урбаністами під назвою «Урбаніна».
Хм.
Макс Головко там інші, да, вони, а, в них багато таких а, цікавих проєктів, але ну, вони займаються Києвом. Але на той момент, до початку війни, ми почали з ними співпрацю, і а, зараз ми закінчили перше наше дослідження, це дослідження будівлі та території навколо. Це, це типу, дуже цікавий документ, він є у нас на сайті, там вісімдесят дев'ять сторінок презентації.
Ух ти. Угу.
Вони навіть порахували, скільки дерев на цьому районі, скільки закритих дворів, скільки пішоходів там проходить, скільки в нас там бізнесів.
Угу.
Ну, це було довоєнна інформація. Ось.
Це, власне, про цей будинок на Конєва, так? Угу.
Це, да, це ми просто досліджували сам будинок, що там у нас.
Як сайт називається, щоб кожен мог зайти подивитись?
Alter Development.
Alter Development.
Alter Development, да, і там можна зайти, там у нас декілька об'єктів.
Угу.
До речі, об'єкт на, якщо не помиляюсь, на Гоголя три, це також наш об'єкт. Там, пам'ятаєте, такий розвалений, така, там вона обвалилася напроти того, це Гоголя три.
Угу.
Там такий закритий був двір, так, так, так.
Так, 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 да, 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 звичайно, так.
Хлопці його також взяли і хочуть від, відреставрувати. Ну, було в планах, а зараз?
А, та, там, до речі, такий прибутковий будинок десь поверхи на чотири, мені здається. Про нього мов, так.
Так, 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 так.
А, я пам'ятаю, як сміття вивозили, да-да-да. Угу.
Я там ще в студентський, студентський час там гуляла по кришам.
Слухайте, ну здорово.
<laughs>
А що а, ви маєте, який сенс вкладаєте в культурний центр? Що, по-вашому, це повинно бути?
На початку нашої роботи мені здавалося, що ми там просто будемо проводити якусь культурну діяльність, там, музичну, театральну. Ми, ми почали за ті два місяці, коли ми почали працювати, ми туди запросили там театр «Нафта», Віру Толмачову, Машу Капусту, всі наші, всі наші улюблені, всі знайомі, да, ми всіх, ми всіх позвали, сказали, ось у нас є така Така от історія, у нас є ця будівля, тут можна все проводити, давайте, ми готові, типу, віддавати площі, там, давайте якось співпрацювати.
Угу. Всі знайомі імена, так, так, так. І знані.
Потім почалась війна, і зараз е, я, приї... я просто бачу, е, я бачу цей центр, знаєте, як я, я, от зараз я не дуже розумію, е, що потрібно людям насправді.
Угу.
Для, я зрозуміла, що цей центр, він повинен наповнюватися з розуміння людьми, що, що потрібно громаді, так він і повинен формуватися. Ось зараз я це бачу, як от на що є відгук у громади, так він і повинен. До мене за цей час звернулися урбаністи, декілька, потім кінофестиваль звернувся, потім люди, які роблять вечірки. Ось, ну, почали мене питати просто про цю будівлю, і я подумала, що зараз ми почнемо, ми зробимо, я дуже хочу, щоб ми там зробили підвал, бо там велике приміщення, і воно може слугувати як укриттям. І з того можна починати якусь діяльність у цьому центрі. Тобто проводити, давати приміщення, літмузей до нас ще звертався.
Угу.
Ось, ну, починати там якусь діяльність в цьому підвалі, а далі він буде вже розвиватися по потребам людей.
Звичайно, там, ну, я в майбутньому, звісно, ми ж його хочемо реставрувати і потім його запустити, але ж це довгий процес. Нам ще, нам, нам ще три дослідження там ще повинно, ми повинні спочатку провести, а потім вже приступати.
Угу. А в підвалі можна якусь діяльність вже просто зараз розпочинати, так, наскільки я розумію, в принципі?
Я думаю, якщо з Віктором Дворником, якщо, Дворниковим, якщо він, ну, ми якби домовилися, якщо він розробить план, і ми підключимо наших будівників і зробимо його придатним для цього, звісно, вже можна буде, я не знаю, скільки просто на це піде часу, але так, все можна, і я планую, що ми так і зробимо.
Угу. Здорово. Ну, Віктора, я бачу, тягне на підвали чомусь. Він, він зробив в одному з приміщень Академії культури так, такий простір. Ну, перші кроки, можна сказати, принаймні. Тут ще один підвал, підвал йому так під руку <laughs> підпав.
Ну, просто час такий, час такий, ви ж розумієте, да.
Так, так, ну, зрозуміло, да. А от ви, ви хотів запитати, до речі, щодо реставрації будівлі, наскільки а, великий масштаб реставрації там повинна провести, щоб будівля у вигляд прийшла потрібний?
Ви маєте на увазі, скільки часу на це потрібно, чи що?
Так, ну, можемо казати і так, і наскільки глибока реставрація. Ну, наскільки, іншими словами, наскільки ця будівля зараз в стані руйнації, будемо так казати?
Ні, вона не в стані.
Нормально, да?
Ні, вона нормальна, да.
Тобто там...
Ви знаєте, там багато у дворі приміщень, які були вже достроєні, там потім якісь пристройки, і ми на неї дивимося, ми хочемо її відкрити, бо це закрита територія. Ми хочемо відкрити її для доступу людей, щоб вона була відкрита, по-перше, ось.
Угу.
І, по-друге, звісно, то привести її в лад на самому, але, але там не, не дуже масштабна. А, але, ви знаєте, я що зрозуміла за цей момент, бо хлопці, вони, вони просто дуже багато зараз про архітектуру, вони читають, вони їздять по світу, вони дивля, дивилися весь цей час, як робляться об'єкти. Ось, наприклад, мій керівник Тарас, він спеціально поїхав в бібліотеку Оді в Фінляндії подивитися, як робиться культурно-громадський центр, що в ньому знаходиться, як воно працює.
Угу. Здорово, клас.
Він, ну, це прямо він доторкається. І...
Тобто це не просто так, а давайте щось зробимо, а як, ну, як, як вийде.
Ні, ні, це, це не так. І мало того, да, що ми поки що, і от я ж кажу, що ми не знаємо цих потреб, і я хочу, типу, зрозуміти.
Серйозно, обґрунтовано. Що вам, кром, зокрема, розуміння нагальних потреб, скажімо так, суспільства, харківців, власне, громади, що вам ще потрібно для того, щоб запрацював центр?
А, ну, за, <laughs> зараз у нас, а, нам потрібні зараз гроші на дослідження. Ось, і тут е, я різні варіації шукаю, як нам знайти, бо ми, звичайно, як і всі, ми за війну втратили частину капіталу, і ми ж ну, будували ж цю, цю будівлю на, на Бажанова.
Угу.
Ось, і зараз ми просто шукаємо чи грантові кошти, чи кошти якісь, які, з якими ми можемо провести наступні етапи архітектурних наших досліджень.
щось, чи інвестиції якісь. Тобто це нам дуже потрібно, і ми спілкуємося з ГО, як ми можемо разом проводити там діяльність і займатися дослідженнями цієї будівлі і, ну, її реставраційною.
Одним словом, меценати потрібні.
Ну, меценати, можливо, меценати, да, ну, можливо, це да, інвестори, і меценати, і, можливо, це, ну, просто якісь гроші, грант, ну, якихось організацій.
В тому числі.
Так, ну.
Ну, гранти то окремо, так, тут працювати, дізнаватися потрібно, вигравати і так далі. А як, якщо от нас, скажімо, послухають і хтось вирішить, і, чи, чи взагалі може якось, я не знаю, оголосити, щоб люди скидувалися там по копієчці? Це, це все ж таки надто
Я, мені, мені здається, що це, ну, да, що це, ну, людям по копійці, це не, та, мені здається, є більш нагальні, звісно.
зараз не до того, звичайно.
Я думаю, що ми повинні знайти, якби, гроші, показати, що наш проєкт, він реально потрібний, що він буде, що він дієвий і що він потрібен Харкову.
Ну, поки що така стадія, скажімо, така проєктна, можна сказати.
Да, у нас зараз проєктна стадія, це реально, і я думаю, що вона десь ще рік-півтора буде в нас, а потім хотілося б зайнятися вже будівлею.
Угу. Ну, дай Боже, да. Я певний, що після перемоги оці такі проекти абсолютно нагальними стануть, звичайно.
Я не сумніваюся, тим паче, що я, ем, що я бачу цей проєкт більш ширшим. Тобто після того, як я подивилася дослідження Урбаніни, я зрозуміла, що, що вулиця, по якій будуть до нас ходити люди, це буде вулиця Конторська.
Угу.
Ось, а, а вона ж зараз, вона, ну, якби, там пішоходів дуже мало, дуже мало людей ходить. Ось, і а Урбаніна, вони е, кажуть, що якщо там зробити якийсь е, такий маяк, вони так, ну, вони це обґрунтували в дослідженні, що якщо там буде культурний центр, то вулиця Конторська, вона стане якраз тим шляхом, по яким будуть люди ходити в цей центр. Ось, і, можливо, з'єднається той шлях, знаєте, наша набережна, вона ж нікуди нічим не закінчується.
Так, так.
Ти так доходиш і все, і став.
Угу.
<laughs> Що, можливо, це, це буде якраз шлях для людей, що вони можуть ходити по Конторській в наш центр, а потім йти по набережній додому. І це мене натовкнуло на таку мис, ну, на таку думку, що якщо ми культурно-громадський центр, то, можливо, ми повинні якось ініціювати і казати про те, що ми хочемо залучити людей до розвитку цього району.
Угу.
Бо від цього всі ви... Тобто, я розумію, що нам потрібно спочатку зі всіма поспілкуватися, хто там є, хто, які там є бізнеси, маленькі кафешки, там, я не знаю, там школа архітектури, інше. Ми вже спілкувалися просто з декількома. Всі, хто знаходиться у нас в окрузі, і...
З яким успіхом, до речі?
Ну, всі кажуть, ну, це класно, романтично. <laughs>
Ага.
Ну, при-, при-, принаймні, не проти ідеї.
Романтичний проєкт. Ні, ні, не проти, бо дуже, ну, я не знаю, школа архітектури, вони, наприклад, там сквером зараз займаються, да, ну вони вже займаються там сквером.
А що то участі своїй? Ну, тут з цим все зрозуміло. Угу.
Ось у Віктора Дворніка він сказав, що у нього взагалі є вже проєкт, він який складав парайонні проєкти. Тобто я це бачу як об'єднання.
Слухайте, здорово, ну це, да, так, це про відповідальність і співучасть громади, власне.
Всі ж виграють, якщо люди там будуть ходити, виграють всі, і бізнеси, і ГОшки, і школи, і всі, хто там знаходяться, бо всі ми будемо займатися однією справою.
Угу.
І я думаю, що, власне, орендарі, які будуть заходити потім, які не культурні, да? У нас така, у нас, ну, не культурні організації, не громадські організації, да?
Некультурні. <laughs> Так, так. Угу.
Бо в нас така модель, що ми хочемо, щоб у нас було десь тридцять процентів культурних, як культурно-громадського сектору, сімдесят процентів це будуть орендарі, але соціально відповідальні. І ми вже можемо закладати на початку цю відповідальність за цей район.
Угу.
Ось. І, наприклад, коли до мене прийшов, прийшла людина от з кінофестивалем, він каже, ми хочемо проводити а, сніданки з режисерами. Там. Я кажу, ой, а у нас там кафешка напроти відкрита, а давайте ми з ними позна-. І там можемо... Я, я зразу подумала, що ми вже можемо залучати людей з нашого району до нашої діяльності.
Угу.
Я розумію, що це дуже масштабна, така об'ємна штука, але я просто бачу, що вона вірна по своїй суті.
Слухайте, як здорово. Ви так намалювали класно, я вже просто це, ще, ще тут нас, звичайно, не, не бачить просто, да, все ж таки, все ж таки радіо.
Ви вже...
Ольга ще так руками показувала ці, ці вулиці Конторська, яка з Конєва перетинається, ну, дуже мальовничо, я б сказав, і так уявно. А, я коли чую от такі речі, я розумію, що вони більш вірогідні, скажімо так, і вони якісь більш життєві, більш конкретні, ніж те, про що розповідає, скажімо, наш міський голова, коли там малює Харків майбутнього, Нормана і таке інше, Нормана Фостера, точніше, і таке інше, щось якісь золоті гори, те, що називається, щось таке манілівське, а от, оце є конкретика, власне, оце є дійсно конкретика. Слухайте, ну я, я вам бажаю неймовірного успіху і знов-таки зрозуміло, що після перемоги нам всім над чим буде працювати, роботи буде просто вище криші, я не знаю наскільки, і от в таких проєктах, ну, просто і в радість буде в тому числі, бо це працювати, бо це про, також про відновлення Харкова, і про історичної спадщини відновлення, і, власне, про, про сам Харків. Дякую, Ольго. Нагадаю, що спілкувалися ми з Ольгою Ситник, керівницею проєкту історико-культурного центру «Друк». Зараз ми перервемося на невеличку музичну паузу традиційно, потім продовжимо, майже продовжимо тему. Ми будемо говорити, власне, про усілякі, знаєте, добудови, надбудови, прибудови у тих місцях, де їх взагалі не повинно бути, дуже часто в історичному центрі і біля, знов-таки, пам'яток архітектури. Нещодавно була, відбулася така гучна подія. Ну, тут, здається, це той випадок, коли місцеве, місцеве самоврядування зреагувало нормально. Я маю на увазі те, що відбулося біля гіганту нашого на, на Пушкінській. Одним словом поговоримо, а поки що музична пауза – це пісня «Живи», пісня Макса Маестро, який зараз на фронті. Разом з Колею Сіркою він, вона присвячена, власне, медичним працівникам, день яких сьогодні святкуємо, які спасають життя наших воїнів. Отже, не перемикайтесь, буде цікаво.